Вітаю вас, шановні глядачі! Зовсім недавно я видалив свій світ виживання. Це той, де я збудував мега великий прапор України. Не думаю, що вам треба знати, як саме це сталося. Я просто поставив вас перед фактом, що це відбулось. Так ось, до чого я веду. І я вирішив створити новий світ по хардкору, тому в цьому відео ви побачите мій ідеальний старт в абсолютно новому світі в режимі хардкор. Як я виживав, як я будував різноманітні ферми, trade hall і де я живу. Сідайте зручніше, це буде цікаво. Отже, хардкор я вирішив запустити прямо на стрімі, тому на початку відео ви навіть зможете бачити мою вебку. Заспавнився я на дуже красивому місці, біля океану. Вирішив почати грати так, як ніколи не починав, а саме старт через океан. Я нарубав дерево, зробив човен та відправився підкорювати океан. Там я залутав декілька зруйнованих порталів та декілька затонулих кораблів. В одному з них була мапа скарбів, тож я поплив до цього скарбу, щоб отримати достатньо хороші ресурси. Скориставшись лайфхаком з двома дев'ятками в чанку, я з легкістю знайшов скарб. І так вийшло, що біля місця, де був закопаний скарб, також було достатньо велике село. Недовго думаючи, я вирішив оселитись в ньому. Першим ділом я закрив декілька селян в їх будинках, щоб їх не убило зомбі. Вони потрібні будуть нам пізніше, коли ми будемо робити trade hall. На стрімі ми з чатиком вирішили швидко зробити ферму заліза, щоб продавати його селянам за смарагди. Але план туди-сюди і ферма заліза не спрацював. Виявилось, що нам не вистачає ресурсів, таких як пісок душ. Без нього ферма не буде працювати. Тож я вирішив закінчити стрімити і піти в Незер вже на наступний день, щоб добути усі необхідні ресурси. Тож, так і сталося. На наступний день я запустив стрім, і ми почали шукати місце, де можна було зробити портал в Незер. Діамантового кайла у мене не було, тож єдиний варіант був зробити портал через озеро лави. Поки я шукав лаву, ми завітали до стародавнього затопленого місця, де я був максимально близьким до втрати свого новоствореного світу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Я прям до нього приплив! Амінь. Дельфінчик, дельфінчик. Let's go. Після я пішов далі шукати лаву, але я якось забув про це і замість пошуку озера лави поліз в шахту, де накопав трішки ресурсів. Наш грін зупинила знахідка нашої початкової цілі – озеро лави. Тож ні на секунду не задумуючись, я почав будувати портал.
Після декількох блукань по незеру я натрапив на бастіон. Лутав я його ну дуже обережно, щоб нечайно не померти. Завдяки тому, що я трішки знаю, як влаштовані бастіони, я відкопав секретні залежи золотих блоків, які будуть потрібні нам для того, щоб поторгувати з піглінами. З них я получив три дуже важливих інгредієнти. Зілля вогнестійкості, потрібно для легшого фарму палок блейзів. Ендерперли потрібні для швидшого переміщення по незеру та подальшого відкриття енду. Обсидіан потрібен для того, щоб створити портал, щоб вийти з незеру в верхній світ, без потреби йти до першоствореного порталу з озера лави. Тож, на цьому етапі бастіон нас більше не цікавить, тому можна відправлятись далі. Наступна зупинка – фортеця Незеру. Тут нам всього лише потрібні палки блейзу, щоб не ходити сюди пізніше. І в самому фортресі мені попалась дуже крута генерація, де було два спавнери ефритів впритик один до одного. При битві з ефритами я випив зілля вогнестійкості, тож вони майже не наносили мені шкоди, хоч і умудрялись майже вбивати мене. Після того, як я нафармив достатньо палок блейзів, я прямо в фортресі біля спавнерів блейзів створив портал з обсидіану, який я получив від піглінів. І оскільки в Незері я відійшов достатньо далеко відносно порталу, з якого я вийшов, я очікував, що я з'явлюся дуже далеко від спавну у верхньому світі. Тож, коли я вийшов у верхньому світі, я опинився за 4000 блоків від спавну. Тож наступну годину я просто йшов додому. Після мого прибуття на базу я почав знову займатися селянами, і першим моїм завданням було це створити для них місце, де вони зможуть розмножуватись. Тож з гівна і палок я накидав їм тимчасову коробку. Після того, як селяни достатньо розмножились, я почав завозити їх на ферму заліза. Пізніше я помітив, що я зробив помилку в побудові ферми, тому я не можу закрити її верхушку, тож мені прийшлось це перероблювати. Після чого вже без проблем я завіз зомбі в його комірку, розлив воду як потрібно та лаву для того, щоб голем помирав. І по ідеї ферма заліза вже повинна була приносити мені ресурси. Але цього не сталося. Я був трішки спантеличений, оскільки вся моя подальша стратегія розвитку залежала від цієї ферми, але через деякий час в мене з'явилась гіпотеза, чому ферма може не працювати. Все через те, що ферма розташована занадто близько до коробки з селянами, через що ферма і коробка вважаються одним селом, через що големи спавняться тільки в коробці з селянами, а не на фермі. Вирішення доволі просте – перенести або ферму далі від коробки, або вигнати з коробки самих селян. Я вирішив скористатися другим методом, оскільки мені було впадло перебудовувати ферму, тож я почав будувати для селян адекватний trade hall, яким зможу користуватися дуже довгий час. Збудувавши перший необхідний поверх trade hall у, я вирішив не тягнути і перевести сюди селян, оскільки ресурси вже закінчувались. Навіть інструменти, які я зробив, не пожалівши свої останні діаманти, теж доходили до свого апогею. Я зробив ва-банк усіма своїми ресурсами, які у мене були на те, що моя гіпотеза виявиться достовірною, та ферма заліза запрацює. І якщо вона не запрацює, легше вже буде почати виживати заново, ніж намагатися виправляти це. Я перевіз селян в їх нове місце, провів достатньо напружений бій з ендерменом, Ферма досі не працювала. Я ще забув вам сказати, що ферму я робив без туторіалів, оскільки вона досить легка. Та після усіх моїх страждань я вирішив заглянути в туторіал, де подивився, як треба правильно її будувати. Перше виявилось, що ліжко посередині має бути повернуто зовсім в інший бік, що я виправив. Далі накопав піску і замінив усі стіни ферми на скло. Тепер моя ферма була майже точна копія ферми з туторіалу. Залишалось просто чекати. Я перше не повірив своїм очам, але це спрацювало. Місія була виконана. Мій вабанк перетворився на джекпот. Я пішов робити інші справи. Поторгував з селянами, накопав вугілля і через незначний час повернувся на ферму, де получив перший прибуток в вигляді 26 залізних злитків. Після чого я пішов до селян, продав трішки вугілля ковалю, щоб відкрити наступний торг, який дозволяв нам обмінювати залізо на смарагди. Після того, як я продав йому своє залізо, відкрились нові торги з достатньо хорошими інструментами, на які мені ще не вистачало смарагдів. Тож я вирішив трішки постояти в АФК, щоб зібрати трохи більше заліза і купити собі нові інструменти. Приблизно за 15 хвилин я зібрав трішки більше, ніж півтора стаки заліза. Я продав це селянам, купив собі зачаровану залізну сокиру, і селянин прокачав свій рівень. Та мені відкрились нові торги, де була вже діамантова лопата. Наступного селяна була вже діамантова сокира та діамантова лопата, а на максимальному рівні з'явилося діамантове кайло. Закупившись новими інструментами, я першим ділом розширив trade hall. З діамантовим кайлом на ефективність 2 це було дуже приємно робити. Після розширення trade hall я захотів поторгувати з бронником, оскільки він продає діамантові обладунки за дуже маленькими цінами. Тож я скрафтив плавильну піч та поставив її в кімнаті для селян. Зразу почав розторговувати нашого нового робітника, але в мене дуже швидко закінчились ресурси для цього, тож треба було чекати, поки наша ферма заліза принесе нам грошенят, а паралельно я міг зайнятися будівництвом самого trade hall у. Витратив на trade hall я приблизно 1,5 години. Зато тепер у нас є перша красива будівля в цьому світі, і вже після чого я купив собі повний комплект діамантових обладунків. Тож я з крутим trade hall ом, нескінченними смарагдами, залізом та діамантовими речима лише на 49-й день виживання. Маючи вже достатньо хороші ресурси, я вирішив зайнятися будівництвом. Під будівництвом я маю на увазі знести село під нуль, почавши з церкви.
Boom, bam, ba, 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 boom, pow.
Також я купив 4 лопати на ефективність 2, щоб об'єднати їх усіх докупи та отримати лопати на ефективність 4, щоб я мав можливість дуже швидко прибирати блоки трави, оскільки я захотів трішки підрівняти територію. І під словом підрівняти територію я маю на увазі викопати 4 44 степені блоків землі, щоб розширити з них територію та зробити її більш рівною. І під час цього я чуть не попрощався зі своїм хардкором.
Тепер замість того задрипаного села у нас є це красиве поле. І тут мені в голову на швидкості 380 метрів на секунду прилітає ідея. Я хочу збудувати дім в печері, точніше переробити печеру під дім. Я ще ніколи такого не робив в виживанні, тож це буде достатньо крутим досвідом. Але з цим можуть бути певні проблеми. Так, я міг би знайти якусь печеру і облаштувати її під базу. Але я би хотів мати цю печеру недалеко від своєї ферми і трейдхолу, тому маю ідею зробити штучну печеру. Можна взірвати динаміт, щоб це по вигляду виглядало плюс-мінус натурально згенеровано, але для динаміту нам потрібно буде багато пороху. Тож треба збудувати ферму мобів. Знову ж таки, я ні разу не будував такої ферми. Я глянув пару секунд туторіалу по цій фермі, але дуже швидко забив на це, оскільки інструкція для дебілів. Я взагалі-то інженер програмного забезпечення, я розумний. Тому з вашими фермами розберуся на easy. Перше я вирішив підготувати усі необхідні ресурси, такі як скрині, лійки, костри і так далі, та почав будівництво недалеко від ферми заліза. І тут я зрозумів, що мені прийдеться змайструвати багато наглядачів, щоб ферма могла виконувати своє призначення, а наглядачі крафтяться за допомогою кварцу. Я би міг піти в Незер, але я не маю порталу. Портал, через який я зайшов в Незер перший раз, знаходиться десь під землею в якійсь рандомній печері, і ймовірність, що я його знайду, рівняється 1 до 300 факторіал. Так, ми тиждень назад в університеті почали проходити теорію ймовірності. Так ось, мені потрібен був обсидіан, щоб зайти в Незер і добути кварц. Обсидіан я вирішив добути з зруйнованого порталу, яких дуже багато в океані навколо моєї бази. Знайшовши портал, я почав добувати обсидіан, та до мене підійшла місцева гопота. Я захотів помститись йому за те, що мене в минулий раз чуть не вбили. Без особливих проблем наказав нападника та продовжив добувати обсидіан. Після чого приплив додому та збудував вхід в Незер, який задекорував як ущелину, в якій відкрився портал. Після побудови порталу я зайшов в сам Незер та почав копати кварц. Накопавши достатньо кварцу, я без особливих пригод повернувся додому, де зробив наглядачі. Також мені потрібно було зробити роздатчики, які крафтяться з луків, кругляку та редстоуну. Зі свого минулого досвіду я вже знаю, що луки можна купити в селянина з професією лучник. Тож я швидко зробив стіл лучника та закупив необхідні ресурси в нього, після чого вже зробив самі роздатчики та пішов добудовувати ферму мобів. В мене були певні проблеми з ресурсами, тому під кінець я будував ферму з незераку. Саму ферму я добудував, залишилось зробити АФК-зону. Я пробудував стовп з рештуванням на таку висоту, щоб моби нижче ферми не спавнились, а з'являлися вище землі. Орієнтувався на кріпера знизу, який мав би задеспавнитись, коли я досягну потрібної висоти. Провівши трішки менше ніж півгодини в АФК, я отримав достатньо непоганий лут. Особливо мене потішила швидкість фарму пороху, якого тепер нам повністю вистачає, щоб зробити багато динаміту. Отже, я накопав піску недалеко від бази та скрафтив ТНТ. Настав час дамбіть бамбас.
Я вважаю, що в мене вийшла достатньо хороша печера, а через те, що за стінкою в нас виявилась справжня печера, то наша штучна печера є напівнатурально згенерованою, але якась вона занадто крива і хаотична, тож нам треба її трішки підрівняти. І під словом підрівняти я маю на увазі викопати 20 120 степені блоків камня, підрівняти все кругляком і розрівняти підлогу. В нас по центру печери, якраз біля входу, є великий кратер. Я не хочу його забудовувати. Замість цього я залию його водою та накрию склом, і в мене має вийти дуже крута підлога. В принципі, на рахунок цього я не помилився. Пізніше треба буде ще освітлити дно та запустити сюди якихось рибок. Наступні пару годин я по-всякому декорував свою печеру, зробив спальню, одну стіну перетворив на камін та в одній кімнаті поставив книжки для стола зачарування. Стола в мене поки що немає, але в майбутньому він точно з'явиться. Також в мене є тут вихід з печери. І я захотів перетворити його на велике панорамне вікно. Я достатньо гарно розчистив тут територію, тож в мене вийшла дуже красива кімната з великим вікном. Впевнений, буде дуже круто зробити тут склад. Думаю, тепер можна зайнятися самою зачарувальною, а конкретно зробити сам стіл зачарування. Йти далеко не прийшлось, оскільки в мене прямо біля дому є суперглибока печера, як тут багато місця. І зразу знайшов перші діаманти. Пізніше я знайшов ще трішки діамантів, та на мене накинулись два зомбі. Я вирішив не бити з ними, а просто розлити воду, щоб їх змило вниз. Але малий виявився розумним, і він вмів дефати мою воду. Але в так званому світі Майнкрафту обладунки та зброя вирішують любі питання. Пізніше було ще більше мобів, але з ними я теж розправився без особих проблем. Також я викопував ще лазурит, оскільки він потрібен буде нам для того, щоб зачарувати речі. Та подумав, що можна вже виходити з печери і йти в свою печеру. Це дивно звучить, але це так і є. Після того, як я дуже довго вилазив з неї, я зрозумів, що мені треба буде знову туди йти, оскільки для столу зачарування мені потрібен був ще обсидіан, якого в мене не було. Тож я стрибнув назад та викопав те, що мені потрібно. Після чого знов виліз на поверхню. Прийшовши додому, я змайстрував стіл зачарування та поставив його на своє законне місце, та заодно вирішив перевірити його роботу, зачарувавши свої інструменти. Меч вийшов таким собі, а от кайло вийшло самим топовим, та сокира з удачею та ефективністю мені теж буде в нагоді. Наступні пару годин я продовжував облаштовувати свій будинок. Зробив місце для переплавки різних ресурсів. На самому верху, прямо біля вікна, я зробив нові полички, які додали в версії 1.20. Поки що не розкажу, навіщо це, ви взнаєте це вже в кінці відео. Далі я дуже довго вирівнював стелю печери, бо вона була дуже кривою. Після цього я зрозумів, що склад вже повністю добудований, тож вирішив перенести сюди усі свої ресурси і посортувати їх. Також я вирішив зробити нормальний вхід до бази. Я почав робити дерев'яний міст та сам вхід в печеру.
Ніби вийшло нормально, мені подобається. І думаю, це хороший момент, щоб нагадати вам поставити лайк та підписатися. Вам не важко, а мені це дуже важливо. Мій дім був майже на 100% готовий, але в мене залишилось одне вільне місце, для якого я ніяк не міг придумати, що там збудувати. Я вже навіть хотів просити допомогу в інших людей, при умові, що я тримав в секреті вигляд і задумку мого дому, щоб підписники аж до виходу самого відео не знали, яким буде виглядати дім. Поки я думав, я вирішив не гаяти часу та освітлити свій акваріум. Тож, купивши в священника трохи блоків світлокамню, я проставив їх по усьому дну акваріуму. І перед тим, як я збирався лягати спати в реальному житті, мені в голову прийшла ідея, що збудувати на останньому вільному місці. Тож, мої думки були про те, щоб збудувати там якусь міні-автоматичну ферму якоїсь рослини. Я захотів зробити ферму тростини, оскільки порох в нас є, залишається лише тростина, яку ми зможемо перероблювати на папір і крафтити фейверки. Недовго думаючи, я почав її будувати. Весь простір в цій печері тепер забитий. Мій дім повністю готовий. Я перший раз будую щось подібне у виживанні, і як для першого разу, я думаю, в мене непогано вийшло. І оскільки це вже майже кінець відео, я можу розказати, навіщо поставив сюди книжні полички. В кінці кожного відео я буду записувати в книжки коментарі, які ви залишите в мене під відео. На цей раз мені сподобалось два коментаря. Перший коментар був від підписника з ніком Атліла до відео про Майнкор, де я виконував бажання гравців. Знайшов спосіб, як подружитись з гравцями, але забув спитати їх імена. Цей коментар мені виявився доволі кумедним, оскільки справді моєю ціллю було зі всіма подружитися, але через те, що на Майнкорі були відключені нікнейми, то на відео я просто не зміг сказати, що це був за гравець, бо я просто забував їхні нікнейми. Та другий коментар під відео також про Майнкор, де я перетворювався на зомбі, від користувача з нікнеймом Никотейч. Ну що сказати, як завжди імба, навіть без матів написав коментар. Щиро дякую Никотейч за коментар без матів, і надіюсь, в подальшому вони також будуть без матів. Ну а вам дякую за те, що додивились відео до кінця. Можете поставити лайк та підписатися, якщо ще досі цього не зробили. Та я з вами не прощаюся, оскільки побачимось ми вже доволі скоро у наступних відео. До зустрічі, шановні глядачі. Ніхто не клікне, навіть якщо старався проект, 140 годин замахався, мастодонти за 2 дні, а ті, хто пробують нове, як завжди у лайні, як завжди у лайні, як завжди у лайні.